Паша Мерседес. Так от, і ми говоримо про формулу Порошенка, яка пов'язана з усім, що відбувається. Знаєш, не минуло і вже буквально буде 9 років, як формула Штайнмаєра, яку він заперечував і визнавав, що вона є, так і не зрозуміло. Потім Штайнмаєр сам сказав, що є. Тепер уже Штайнмаєр за вступ України до НАТО. І Порошенко Петро Олексійович, не згадуємо всує просто так, сьогодні видав, і я посилаюся зараз на сайт «Європейська солідарність». Звертаю увагу. Тобто це я не взяв десь в стрічках.
Офіційні джерела.
Офіційні мені, ну, типу, дивимося на слайд, що в формулі Порошенка. Формула перемоги. Тут уже не армавір, армія, віра там і мова. Більше зброї Україні, важке озброєння стандартів НАТО. Більше санкцій проти Росії та її союзників Білорусі, Ірану, Сирії. Настав час глобальної антипутінської коаліції. Четверте. Більше фінансово-економічної підтримки України. П'яте. Членство України в ЄС та НАТО. Ну і тепер, шановні, мені поясніть, що оригінального в цьому рецепті борща? Чим це відрізняється від...
Ну, це формула Зеленського.
<laughs> Я розумію, що так.
Це точно не березневий якийсь план Порошенка?
Я не знаю.
Бо це такий якийсь такий естонський план, при всій повазі до наших естонських друзів, він вже виконується, якби, Петро Олексійович.
Ну, просто це...
Щось ви перевод трохи.
Естонці якраз красавчики, тому що вони віддають нам всі свої гаубиці. Ну, так, на хвилиночку, якщо пригадати. Це ж новини останнього часу.
Так, 100%.
Так що естонці тепер вони
Повага і подяка.
зруйнували всі міфи. Але я просто про українських політиків, ми про це згадували і ще будемо згадувати. І про це йшлося, між іншим, на пізньому вечорі. От треба ж, ну, все має бути вчасно і зрозуміло. Ну, тобто, це ж риторика, ну, формула Порошенка, і можна з успіхом назвати формула Зеленського або формула Рамштайну, і теж Німеччина. Не Штайнмаєра, а вже Рамштайну. Та? Ну, тобто тут немає ні для кого нічого нового. Ну так, це все треба, так ми це робимо. Ну, які питання? Ви хочете очолити процес? Так під час воєнного стану вибори не відбуваються. А Юлія Тимошенко, ваша, так би мовити, затята подруга, гріє сраку в Дубаї, як і багато хто інший.
Петро Олексійович,
Так поясніть мені, що, куди рухається Україна? Тому що у нас під час пізнього вечора була Ірма Вітовська, приїжджала. То ви знаєте, я вам скажу по секрету, якщо ви не дивилися, подивіться. Тому що Ірма без моєї підтримки, без допомоги, вона просто... Це була промова кандидата в президенти. Чесно. Я не жартую зараз.
То куди рухається Україна і з ким?
Це добре, бо я тримаюся, щоб не посміхатися сильно.
Чому?
До речі, це... Слухай, у нас було інтерв'ю з Ірою Вітовською в «Жовтих кедах».
Так.
Це наша програма. Вона порвала всіх по кількості переглядів і підтримки.
Ну та.
Просто порвала. Вона харизматична, цікава і мені не смішно, тому що якщо Зеленський може бути президентом, а Притула може бути кандидатом в не знаю в що, то чому не може бути Ірма Вітовська?
А Ірма якраз і може. Це знаєш, насправді це питання не тому, що Ірма хороша людина, тому що вона у нас побачення щоквартальні де-факто. Там вона в лютому приїхала в Верховину, коли ми сюди евакуювалися, потім влітку була в Чернівцях, приходила на запис. Тут, бо це був фінал пізнього вечора, і це, ну, просто розрив, насправді. І тут питання до вас і питання від мене, тому що я з жахом дивлюся на політичний ландшафт. Тому що є в Україні війна, та війна ставить перед нами виклики, незакриті гештальти, отам, ті, що лишилися, коли вони займалися самолюбуванням. Савік Шустер до вас не прийде, він, напевно, він теж в Дубаї, ми це показували, в халаті якомусь ходить, теж косить під м'ясно, напевно, я не знаю. Так от, немає цього всього, цієї шушери і мішури, та? І питання, а хто відповість на запит суспільства про справедливість, про відсутність корупції, про це сьогодні будемо говорити, про бачення майбутнього України, переформатування країни, адміністративного поділу і віддавати повністю владу на низи, тобто на низовий рівень місцевим громадам. Я цього не чув ні від кого, ні від Славіка Вакарчука, ні від Сергія Притули, при всій повазі. І тут, ну кажи,
А я скажу хто. Будь-хто. Насправді, нема, ми ж не країна, яка чекає якого-небудь просвітленого диктатора, який приїде і все зробить. Хто віддасть владу в регіони? Будь-хто, хто став президентом, то що регіони прийдуть і її заберуть. Хто буде очолювати антипутлерівську коаліцію? Та в нас колишній клоун очолив антипутлерівську коаліцію.
ну не клоун, він комік, шоумен, ну не клоун.
Тому що це потрібно. Колишній комік.
Клоун це найскладніший жанр.
Колишній комік.
Я вас можу познайомити з дуже розумними клоунами, між іншим.
Це не образлива історія. Це не образлива історія.
Я і не кажу про образу, ну, це не клоун.
Тобто,
Ну, клоуни – це інші люди, вони зазвичай дуже мудрі, насправді.
подивись, з чого
Ну, якщо це не Куклачов.
Подивись, з чого ми почали. Порошенко говорить, Порошенко говорить те, що насправді робиться. Тому що оця от формула Порошенка, він просто написав те, що справді потрібно, його потрібно. І хто б став президентом наступним, чи Зеленський, чи хтось інший, він буде це робити. Так само, як і погані речі, так само будуть повторюватися.
Ну, я тут хочу зауважити, що Порошенко не написав насправді нічого, так, тому що це просто загальновідомі якісь факти, які так до того були окреслені, і складається стільки враження, що попри те, що, ну, Петро Олексійович, мабуть, точно розуміє, що жодних там по досягнення політичного нього.
Ну як не написав Порошенко, якщо це Європейська солідарність повідомляє, що це його формула? Написав якраз. І це називається встряти ногами в сметану.
Ну, вони можуть повідомити, що вони не всі були, так, але це ж
Це відсутність креативної встряти.
що нічого нового немає в цьому. Ні, там в нього були нормальні пропозиції.
Немає, так ми про це і говоримо, Тарас, що тут нічого нового немає. Ну,
Там є детальний, власне, план того, що він пропонує, там, здається, 7 пунктів, але це не важливо, да, тому що це просто те, що озвучується, зокрема, представниками української влади. І в Петра Олексійовича немає жодних ілюзій з приводу повтору політичної кар'єри. Я думаю, що це намагання підтримувати цей образ лідера опозиції для того, щоб просто там свого часу не сісти у в'язницю. Да? Тому що я хочу нагадати, що кримінальні справи вони залишаються відкритими. Я не є симпатиком нікого з політиків, але намагаючися пояснити, для чого робити якісь абсолютно ні, тобто про більш-менш мисляча людина, вона ж це чує ці пропозиції кожен день. Це дивно так от вийти з цим, ну, тому що...
так я й кажу, Тарас, так я це і кажу, і Рома каже, що тут нічого нового немає, там не 7, а 5 пунктів. І все одно, тобто це відсутність креативу. Треба звільнити, значить, оточення. Ну, тобто ті, хто підказують так наполегливо, свята цеголка відправити вже на заслужений відпочинок, тому що це відсутність креативу.
Да, я маю на увазі,
Ти кудись дискретно випадаєш.